А зараз для вас заспіває не просто учасник, людина, яка має безліч захоплень, багато подорожує, народився і проживає у Полтаві, співає, скільки себе пам'ятає. Закінчив Харківську школу, де вивчився добре грати на баяні, приймав участь у фестивалі «Від серця до серця». Хобі – рукоділля, шкарпетки, декоративні подушки. Зараз вуличний музикант. Ця людина має неабияку жагу до життя. А чому, ви здогадаєтеся самі. Пісня «Лиш для тебе», музика Олександр Злотник, слова Андрій Демиденко, Варфоломеев Максим Васильович. Ваші оплески.
Лиш для тебе, лиш для тебе посміхаються гаї, лиш для тебе, лиш для тебе нить чаклують солов'ї, лиш для тебе, лиш для тебе вийшов вечір у поля, лиш для тебе, лиш для тебе грає річки течія, розірвалось любові коло. І тепер, і тепер тільки спогад, я забуду, забуду твій голос, я забуду, забуду твій погляд, я забуду, забуду твій голос, я забуду, забуду твій погляд. Лиш для тебе, лиш для тебе розбудив світання я, лиш для тебе, лиш для тебе заквітчалася земля, лиш для тебе, лиш для тебе гомонить душа моя, а для мене лиш на спогад весняне твоє ім'я, розірвалось любові коло. І тепер, і тепер тільки спогад, я забуду, забуду твій голос, я забуду, забуду твій погляд, я забуду, забуду твій голос, я забуду, забуду твій погляд.
А тепер вкупу разом. Розірвалось любові коло, і тепер, і тепер тільки спогад. Я забуду, забуду твій голос, я забуду, забуду твій погляд, я забуду, забуду твій голос, я забуду, забуду твій погляд. І ще раз розірвалось любові коло, і тепер, і тепер тільки спогад. Я забуду, забуду твій голос, я забуду, забуду твій погляд, я забуду, забуду твій голос, я забуду, забуду твій погляд. Щиро дякую.
Максим Васильович, з великою повагою і шаленими оплесками проводимо додому. А наступна наша учасниця для того, щоб потрапити на цей конкурс, подолала неабияку відстань, тому що приїхала до нас із самої Литви. Весела, жартівлива, з невичерпним почуттям гумору. Ось що пише вона про себе. Коли я досягла свідомого віку, зрозуміла, що маю хист до співу. Завжди була в центрі музичних подій, приймала участь в різноманітних конкурсах, концертах, оглядах художньої самодіяльності. А тепер приїхала до вас ділитись своїм хорошим настроєм. Отже, Борисенко Тетяна Григорівна, місто Кам'янське, лемківська народна пісня «Ой, верше мій, верше».
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, юж мій.
Так не буде, юж мій так не буде, як, як було вперше. Юж мій так не буде, юж мій так не буде, як, як було вперше. Бо перше не била, пан мій добре била, от свої мамички, от свої мамички не ходити била, от свої мамички, от свої мамички не ходити била. Не ходити била, куди я ходила, не любити била, не любити била, кого я любила, не любити била, не любити била, кого я любила. Не ходити била горами, стежками, не любити Не любити хлопця з чорними, з чорними бровами, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, з чорними бровами.
Сейчас, я не можу, я знімаю.
Тетяна Борисенко, Ой, верше мій верше.
Дякую велике. А литовською мовою Ačiū labai.
Дуже гарно.